Щоб не попасти на великі податки при продажі нерухомості, обов'язково от просто зараз перевірте свої старі документи, тому що деякі власники попадаються, вони про це не знали і мають сплатити великі податки. Дивіться, в чому справа. До дві тисячі тринадцятого року існував Державний реєстр прав власності в паперовому вигляді, і реєстрацію здійснювала Б Т І. Після тринадцятого року це вже передали на нотаріусів і на державних реєстраторів, і вже був електронний реєстр. До дві тисячі тринадцятого року, коли ви отримували у власність нерухомість, чи то через приватизацію, чи то через купівлю або дарування, вам необхідно було піти в Б Т І і зареєструвати право власності належним чином. Ваш документ повертали з печаткою, або кругла печатка просто з підписом, там на печатці вказано Б Т І, або був такий штамп прямокутної форми, де було написано «Зареєстровано в реєстрі за таким-то номером». А пізніше були вже витяги про реєстрацію права власності. І от ваша зараз задача передивитися, чи є у вас витяг. Якщо у вас немає витягу, чи є у вас на документі кругла печатка або такий штамп прямокутної форми. Якщо ніяких таких позначок у вас немає і немає витягу, бігом, просто зараз біжіть і реєструйте право власності. Чому? Тому що в Україні є закон, що право власності виникає з моменту реєстрації, а не з того моменту, коли ви отримали у власність цю квартиру. Ви могли її отримати у дві тисячі п'ятому році і володієте нею вже скільки, двадцять років, а право власності у вас виникне тільки зараз. І при продажу ви будете платити п'ять відсотків податку на прибуток і п'ять відсотків військового збору. Якщо у вас витяг є або є такі печатки, але немає вашого об'єкту в електронному реєстрі, нічого страшного не відбудеться. Дивіться, коли ви будете готуватися до угоди купівлі-продажу, нотаріус в Києві зробить запит в Б Т І і отримає інформацію, і внесе при реєстрації угоди відповідну інформацію в реєстр. Якщо це передмістя, то вам необхідно буде звернутися до Б Т І і отримати архівну довідку про те, що ваше право зареєстровано. І таким чином ви не будете сплачувати податки і не будете на них попадати.